Правова підтримка ветеранів. Юридична допомога стає критично важливою для військових і ветеранів, які стикаються з документацією, що потребує фахового втручання. Відтак, платформа «Тепле місто» організовує юридичний день для ветеранів та ветеранок.
Дуже часто наші друзі, ветерани, які повертаються до цивільного життя, в розмовах з цивільними згадують про те, що легше звернутися до юриста на платній основі, заплатити і вирішити швидко свою справу. Проте ми хочемо зруйнувати цей міф і зрозуміти, що є зараз як і на рівні організацій громадянського суспільства, на рівні бізнесу та держави, організації, які насправді безперервно надають цю юридичну допомогу, яка потрібна ветеранам і ветеранкам. Тому ця ідея виникла насправді у розмові з нашими друзями-ветеранами, і ми вирішили організувати саме юридичний день як форум, на якому можна знайти допомогу, підтримку з різних питань, чи це земельного характеру, чи це питань правопорушень і тому подібне. Наше завдання в першу чергу познайомити ветерана і ветеранку з юристом з різних організацій, які зможуть безперервно надавати їм допомогу.
Форум має стати платформою для постійної підтримки ветеранів. Вони зможуть отримати фахові консультації з нагальних питань та налагодити корисні контакти, які сприятимуть якісній реінтеграції в цивільне життя.
Юридичні запити – це одне з ключових, з чим стикаються люди, повертаючись з війни. В першу чергу це стосується самої процедури звільнення. Неважливо, чи по сімейних обставинах вона передбачає певні юридичні процедури, чи безпосередньо внаслідок втрати здоров'я там, чи поранень. Це теж потребує певної паперової роботи, оформлення в юридичній площині. І з цим дуже часто бувають проблеми. Тому навіть на цьому етапі вже такі послуги є дуже, дуже затребувані. Також, коли людина повертається, якщо вона на війні була вперше, в неї виникає знов купа юридичних моментів щодо оформлення пільг, постановки на облік, різні різні моменти, які теж передбачають десь, що було б добре проконсультуватись з фаховим юристом.
Часто юридичні питання виникають з заробітною платою. Юристи надають консультації з питань оплати праці, а також допомагають у врегулюванні відповідних юридичних прогалин.
Якщо військовослужбовець має підозру, що йому нараховують менше, ніж він вважає, що йому мають нараховувати, тобто менше, ніж встановлено чинним законодавством, він має звернутися до свого командування рапортом про роз'яснення щодо його грошового забезпечення і його нарахування.
Форум «Юридичний день для ветеранів та ветеранок» відбудеться вже 30 квітня в Івано-Франківську. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.